Топ-клуби А П Л вишуковуються в чергу, щоб заплатити за нього шістдесят п'ять мільйонів євро.
Сколько?
Хто цей футболіст і чому його так хочуть топ-клуби Англії? Швиденько лайк, а я зараз розкажу. Англійські топ-клуби дійсно вишуковуються в чергу, щоб якнайшвидше придбати цього футболіста. Але я впевнений, що більшість з вас навіть не здогадується, хто це такий. Мова йде про правого вінгера з Борнмута Антуана Семеньо. Так, так, ви зараз кажете: "Господи, що це за новий ноунейм, чому він так багато коштує?" А я вам скажу, що про нього говорять вже третій рік поспіль. І дійсно майже кожне трансферне вікно його сватають в один з топ-клубів, тому що він дуже і дуже універсальний футболіст атаки. За футболіста з Гани, якому зараз двадцять п'ять років, активно борються Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, Ліверпуль та навіть Челсі. І готові викласти за нього шістдесят п'ять мільйонів євро, адже саме така сума прописана у його контракті в якості відступних. І діє ця функція лише до десятого січня двадцять шостого року. Як я вже говорив, правому вінгеру Борнмута лише двадцять п'ять років, попереду ще як мінімум сім років активної кар'єри. І минулого літа його часто пов'язували з Манчестер Юнайтед та Ліверпулем, який дійсно в це трансферне вікно хоче придбати Семеньо, але включились в перемовини Манчестер Сіті, яким, судячи з цього, не вистачає гравців атаки, так, там п'ятдесят людей, ну треба ще один. Але навіть Челсі включили вже в перемовини, адже всі розуміють талант цього футболіста. В поточному сезоні він відіграв сімнадцять матчів за Борнмут в усіх турнірах, забив вісім голів і віддав три гольові передачі. А в минулому сезоні за той самий Борнмут він відіграв сорок два матчі, забив тринадцять голів та віддав сім гольових передач. Ви зараз кажете: "Слухай, так що це за статистика, хіба вона когось переконує?" Але якщо подивитись, як він грає, наскільки він універсальний футболіст, адже в атаці він може зіграти абсолютно на будь-якій позиції, і треба розуміти, що ці голи і ці асисти він робить за Борнмут, не за Астон Віллу, не за Ньюкасл, за Борнмут. А враховуючи потребу Ліверпуля оновити позицію Мохамеда Салаха так на правому фланзі, і взагалі потребу будь-якого клубу мати атакувального футболіста, який може зіграти на будь-якій позиції в атаці. А крім того, Семеньо ще такий хлопець, що спокійно забиває грандам. Вони розуміють, що такий футболіст коштує свої гроші тут і зараз, адже через рік-два він може коштувати всі під сто, а то й сто плюс мільйонів. А де саме опиниться Антуан Семеньо, ми дізнаємось дуже скоро, адже до нього надто багато зараз уваги.